Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса, яка ніяк не хоче ані всістись, ані піти. От, піти вже схотіла. І з вами філіжаночка про те, в якій галузі вашого життя буде покращення. От хочу саме таку тему для вас роздивитись. І давайте побачимо, що тут нам розповість кавова гуща. Тож смачної вам кави, приємної розповіді, та якщо щось робите під мою каву, <laughs> під, під моє відео, кава, то вона, я не п'ю з цих філіжанок, якщо у когось виникає питання, то філіжанка, ніхто з неї не пив, тож тут тільки для вас інформація. І філіжанка загальна, тож будьте теж до цього уважні, не за-, не забувайте, що тут для різних людей інформація, але ж давайте дивитись, давайте роздивлятись. Так, оце я поки що відставляю в сторону. І давайте почнемо з філіжанки. Дуже висвітлюється мені тема в галузі, от там, де ваша родина, в сім'ї, там, де дуже рідні до вас люди, тут вдача певна висвітлюється, тут вдалі вибудовування стосунків між людьми, які, знаєте, от мають довіру один до одного і мають, от знаєте, як бажання просто бути поряд і просто до спілкування, до, знаєте, коли не вигадують нічого складного собі, коли просто сприймають це життя, як є, і радіють з того, що вони просто поряд один з одним. Отут просто, знаєте, як розвиток шляху, люди одразу розуміють, що є і певні складнощі обов'язково будуть. У когось вони навіть починаються, от розвиток шляху, з складнощів через фінанси. От просто люди одразу розуміють, що ця галузь зараз поки що така. Але вона не буде такою завжди, вона буде вдало вирішуватись, дуже великих зусиль тут буде докладати чоловік. І тут якісь, знаєте, більш ранішні якісь контакти, контакти будуть спрацьовувати у цього чоловіка. Далі дивлюсь, ось тут Спілкування з друзями. І, знаєте, для когось з вас оце спілкування з друзями відкриває для вас можливість нового знайомства. Це коли друзі розглядають можливість познайомити когось з вас з людиною, яку вони вважають, ну, ну так, гарно ставляться до цього чоловіка. Це якщо хочуть жінку познайомити, ну і так само гарно ставляться до, до жінки, якщо чоловіка з нею хочуть знайомити. Тобто тут я не буду казати, що тут тільки для жінок, тут і, звісно ж, і для жінок, і для чоловіків ситуація. Далі дивимось. Фінансове становище буде покращене. Ну, це гроші в сім'ю і такі, що для когось заробітна плата, для когось це як ви продаєте щось, транспорт якийсь. Або машину, або хтось лодку моторну. Воно мені більш так іде. От через це гроші в сім'ю заходять. Ну, звісно ж, якщо хтось продає, то хтось же ж купляє. Чоловік тут щасливий в цій ситуації. Розвиток, розвиток у стосунках. Тут теж ситуація на покращення. Двоє намагаються цю ситуацію влаштувати. Але, знаєте, більш за все мені чоловік, ну, тут більш активним мені показаний. Тут жінка більш приймає від нього, ну, там, скажімо, залицяння, там якісь такі, знаєте, від нього там активні дії. Далі, хоча у жінки тут теж свої бажання на цей розвиток, але вона не поспішає, він, він дійсно, він поспішає трошки. Ну, то, знаєте, як більш закоханий, то, звісно ж, він поспішає. У жінки тут більш спокійна така ну, позиція в цій парі. Так, далі, ось тут, ну і якщо була якась, наприклад, сварка, то тут більш вже люди між собою, ну як, домовляються. Ось тут вже просто, вибачте, вже зачепила оком іншу ситуацію, вже я там. Так, ось тут От, от тут жінка повинна навчитись приймати е, опіку чоловіка. Тут як нові стосунки, і тут жінка, я так розумію, що довгий час була сама одна, і вона, ну, взагалі, вона, знаєте, тут вже немає звички до того, що хтось її опікується. А він навіть трошки ображається, що вона така відсторонена від нього. Ну, якщо чоловік чує зараз, то просто дайте їй трошки часу. Ви, я розумію ваше ставлення до жінки, я розумію, що вам хочеться, ну, в цій ситуації відчувати зворотній зв'язок, але ж дайте їй трошки часу. Так, далі. Що тут ще? Давайте побачимо. Якщо будуть якісь покращення в роботі, то тут комусь пропозиція про роботу буде. Оце таке покращення, як від чоловіка пропозиція. Так, для когось взагалі зміна роботи – це і є ваше покращення. І тут така зміна, ніби вам вже пропонують ту роботу, вам тільки зголоситись треба. І дивіться, там, на тій роботі, або поки ви будете ходити там на ту роботу, чи їздити на ту роботу, або е, навпаки повертатись додому, там якесь знайомство вам буде сюрпризом. Нове знайомство, новий, нова людина, новий чоловік. Не поспішайте, звісно ж, відкриватись цій людині, просто от спостерігайте, знайомтесь, бо людина взагалі для вас, ну, от, не одразу навіть зрозуміла. Ви якось будете, ну, знаєте, як в такому стані, як на хіба воно мені треба. Ну, тут вже, знаєте, <laughs> не поспішайте з такими висновками, просто дайте собі можливість поспілкуватись з людиною, роздивитись людину. Бо тут якось по справедливості вам ведуть партнера, дають партнера, отак. Так, далі. Трошки полегшення буде в роботі. Якась ситуація від вас відвалюється, отак мені більш хочеться сказати.
Так, ось тут. Хтось дає підказку до змін, яким чином, як вам змінити своє життя, е, своє особисте життя навіть для когось з вас. Це, знаєте, як людина, яка підштовхує вас до тих змін. От ви якось так застрягли в нерозумінні, що робити далі. Є людина, яка, вибачте, свого довгого носа пхає в ваше особисте життя, і є людина, яка вам просто буде підказувати, що і як краще було б зробити. Роздивіться, прислухайтеся, розміркуйте над тим, що ви почуєте від людини. Ось тут чоловік мені показаний. Він потрапляє в тупікову ситуацію. Для кого як? Для когось це з почуттями буде зв'язано, а для когось це як, ем, ем, ну, воно як про заробіток, але, знаєте, як, ем, він як заглинається дуже в якусь сферу, і вона для нього тупікова, він не дуже її розуміє, цю сферу. Якщо стосунків, ем, про стосунки, то теж він не дуже розуміє людину, з якою намагається будувати стосунки. Хоча не обов'язково це про кохання. Ем, є можливість покращити цю ситуацію, але ж тут треба, от знаєте, як вчасно замовчати. От як хочете, так це і розумієте. Вчасно замовчати йому треба. Я думаю, що якщо слухає той самий чоловік, <laughs> для якого я це все кажу, він розуміє, про що мова. Далі про жінку хочу розповісти. Покращення для неї, робота, соціум буде саме через е, отримання потрібної інформації. Вона дуже довго чекала на цю інформацію, і от нарешті вона її отримує, як від чоловіка. Дуже потрібну для неї інформацію. І тепер хочу роздивитись, тут дивіться як, тут для когось з вас, якщо у вас намічається переїзд, З дому десь, ну, може, навіть за кордон для когось з вас. Може, навіть там десь інше місто, десь інше селище. Але це е, дорога, яка, ну, от вами вона будується, знаєте, так, з острахом. Але це про покращення. Вона як виводить вас з якоїсь складної ситуації. Так. Для когось е, у стосунках покращення, але теж воно більше, якщо ви, у вас є в планах переїздити, то це буде про покращення. От тут насправді, ну, воно в мене під питанням, бо дивіться, що показане. Тут мені показаний чоловік, який дуже багато вихваляється людині, яка дуже багато заздрить. Тут суто чоловіча розмова якась. І дивіться, як той, хто вихваляється, розраховує на якусь допомогу. Той, хто заздрить, відчуває себе переможцем, бо ці всі вихваляння бачить для себе трошки в інакшому світлі. І дуже чує про, ну, оклик про допомогу. Тож не сприймає оці всі вихваляння так, як насправді от хотілося б людині, яка вихваляється. І покращення в цій ситуації буде тільки в тому, що, дивіться як, тут не буде такого, що відсторонення, там, ну, то хвались як хочеш, а я взагалі відсторонююсь від тебе. Ні, тут не про таке, тут про те, що клопоту додаєш мені, тож я буду вирішувати, де в тебе гарно або не гарно. Тож твої вихваляння, я просто до них не дослухаюсь. І отут якась така позиція, коли м, людина, яка вихваляється, просто, от знаєте, як зв'язаною опиняється в цій ситуації, але ж не відмовляється від спілкування. Це просто, як знаєте, вчиться по-новому себе е, подавати людям. От це для цієї людини і є покращенням.
Трошки інакше, інакша поведінка. Ну, тут зустріч між друзями, це теж добре і гарно. Зустріч, яка на сьогодення, вона як під питанням, але ж вона відбудеться, бо я її вже бачу. І ось тут для жінок, для когось з жінок змінюється ставлення певного чоловіка до вас, і це для вас на краще. І знаєте, чому змінюється? Десь ви будете разом йти, зустрінете людину, яка просто, от знаєте, як на вас, на жінку, буде дивитись, як, ну, просто, от, ну, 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 як на королеву. Це просто от і так приємно буде тому чоловікові, який поряд з вами, що, знаєте, от це просто як треба було зустріти саме цю людину, саме в цей день, щоб людина так просто аж, знаєте, аж щелепа відви-, відвиса, коли вас бачить, і просто, ну, все, ви, ви тепер королева для свого чоловіка, або там коханого, або для кого, хто він там вам. Як очі на вас відкриються. Ну і знов ж таки мені показують, для когось з вас покращення настане тільки тоді, коли ви полишите те місце, в якому ви зараз себе дуже незручно відчуваєте, в якому зараз у вас є, ну от, ситуація з людиною, яка поводить себе як блазень поряд з вами, і питання не вирішується просто. А от хтось за телефонною розмовою до вас пропонує, е, ну, такі значні зміни, і вам треба просто зголоситись. Ну, але я не знаю, кому з вас я це кажу, бо філіжанка загальна, тож просто будьте уважні до того, що відбувається навколо вас, і розмірковуйте дуже так не поспіхом, а так, щоб ви чітко собі відповідали на всі питання, які постають перед вами. А я вам дуже бажаю, щоб у вас все вдалося, щоб змінилось ваше життя тільки на краще. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось в наступних відео. Всім пока!